Друзі, всім привіт! Сьогодні четверте грудня. Рух на арені Львів зіграє поєдинок першого туру чемпіонату із Житомирським Поліссям. Тож у цьому відео ви побачите усе закулісся цього матчу. На трибунах наших вболівальників очікує Святий Миколай, безліч подарунків та активностей. Тож ходімо дивитися, що на цей раз футбольний клуб «Рух» підготував для своїх фанів. Пішли!
Я не знаю.
Крім отриманих подарунків, маленькі вболівальники писали листи Святому Миколаю. Декілька заповітних бажань малечі здійсняться на матчі у перерві між таймами. Ти написав лист Святому Миколаю?
Так.
А що написав?
Ем, я хочу зі з, з Любиком копнути м'яч.
Зі Слюбиком м'яч копнути? Вау! Це твій улюблений гравець?
Так.
Дуже крута ідея з Миколаєм, бо діти чекають і мріють, коли прийде Святий Миколай. І вже в мене, наприклад, брат такий, коли ж він до нас прийде і коли мені чекати подарунок, а то вже завтра, може післязавтра. І тут такий Миколай, він каже, боже, він вже прийшов.
Рух!
Як вам атмосфера на трибунах?
Дуже класно. Це мені Миколайко подарив. Я е, грав з ним в футбол. Е, як це там називається, що там клюшками тими. Ми виграли їх три два.
Що очікуєш від сьогоднішнього матчу?
Ну, очікую, що Рух виграє два один.
два один, а хто заб'є?
Заб'є Федор і Краснопір.
Що тобі дав Святий Миколай? Розказуй.
Він дав
Сер- сертифікат. І що ще?
е, печеньку.
Солодощі. Приємно, просто ми ну, дуже вражені. Рух завжди створює якісь для діток гарні е, такі емоції, і фотографії, і попкорн, і солодка вата. Це просто для дітей захоплення. Він завжди чекає цей день, коли він піде на рух. Ми були на Шахтарі, але вони були гостями, вони нічого не організували для дитини. Це було дуже І так, він так чекав і обходив, думав, ну де ж ти? Ми йому пояснюємо, що це ми сьогодні є гостями, тому, на жаль, нічого не буде. Але прийдемо четвертого і все є.
На початку гри ініціативою володіли жовто-чорні, проте їхня активність не принесла гострих моментів біля воріт суперника. Натомість у середині тайму житомиряни зуміли створити дві нагоди після стандартів. Спершу Віале завдав удару головою після подачі з кутового, але Дмитро Ледвій перевів м'яч над поперечиною. Вперед, рух, вперед! Наше місто, наша команда! Наше місто, наша команда! За кілька миттєвостей воротар Руху знову проявив майстерність, парирувавши удар головою від Сарапія.
Важка ігра, в першу чергу не дозволяло поле грати такий комбінаційний футбол, тому було багато боротьби на полі, і ми старалися вигравати її. І тому такий получився футбол з боротьбою.
Під кінець першого тайму гра вирівнялася, однак обидві команди не змогли створити реальної небезпеки біля воріт.
Святий Миколай, я хочу футболку руху і миру в країні. Миру в країні ми однозначно хочемо всі, кожен свідомий громадянин. А ось футболку руху дуже сильно хоче Богдан Ільзін. Богдан, хто, хто є Богдан? Богдане, то ти, так? Е, хочеш футболку? Ти граєш в футбол? Де граєш? Добре, а будеш грати, коли підростеш в основі якого клубу?
Молодець. Ну що ж, твоя мрія, твоє побажання від Святого Миколая. Є у нас футболка руху для Богдана? Звичайно. Звичайно. Розпаковуй. Богдане, дивися, що там, а ти чемний був? Чемний був, молодець Богдан. Богдан отримує футболку, яку він просив команди «Рух Львів». Хлопці отримали гарні подарунки. Це сертифікат від наших партнерів. Це є Крафт Паб «Добрий друг», можна щось смачне з'їсти в них, а також від наших партнерів Домінос Піца. Це тобі, будеш їсти смачну піцу. І, і це гол! Браво! І, і гол! Браво!
Дуже гарна атмосфера, дуже світло, затишно, тепло, діти щасливі. Дуже дякую вам за цю можливість, за те, що підтримуєте дітей, їхній розвиток у спорті, футболі. Це дуже важливо зараз в такий час.
Як тобі подарунок?
Сподобався.
Задоволений?
Так.
Як тобі гра?
Хороша.
Як тобі гра?
Все добре, але в другому таймі заб'ємо гол.
Заб'ємо гол, хто заб'є?
Рух.
Супер. Квасниця?
Так.
На початку другого тайму «Рух» відкрив рахунок у матчі. Ярослав Карабін після швидкої атаки львів'ян обігрався з Юрієм Климчуком і точно пробив у сітку воріт. Це десятий забитий м'яч нападника в українській прем'єр-лізі.
Мені вдалося перехопити м'яч в центрі поля і віддати на Юрія Климчука.
Угу.
І за рахунок того, що він мене побачив, і віддав дуже красиву передачу, і вдалося забити гол.
Ми забили гол, і тренерський штаб практично одразу зробив корективи в ігрі, і ми перебудувались таку, можна сказати, на більш оборонну схему, і ми почали грати більш на контратаках.
Угу.
І можна сказати, що воно нам перше, ну, допомагало, але потім таке, можна, ну, невпевнені дії в обороні і пропустили необов'язковий гол.
Після голу рухівців Полісся активно намагалося відігратися, проте жовто-чорні впевнено захищали свою перевагу. Однак на вісімдесят першій хвилині Гуцуляк увійшов у штрафний майданчик суперника та точним ударом у дальній кут зрівняв рахунок.
Рух вперед!
Ми розберемо вже ігру, як грали, і нам тренера скажуть, що добре, що не добре, і вже будемо, зокрема, готуватись до, до виїзду в Житомир. Я думаю, що краще вдома грати при своїх вболівальниках, бо вони нас підтримують, женуть вперед, і це надає ще більше сил.
Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від такого поєдинку проти Полісся. Також підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваємо за рух разом!